Вітаю, друзі! 17 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Непростий у нас день і інформаційний день, в тому числі непростий. На превеликий жаль, війна триває. Якогось її закінчення поки що не видно. На Росії кажуть, що вони не розуміють, коли може відбутися наступний раунд переговорів, але врешті-решт про що переговори? Ну, Пєсков сказав, що вони не знають. Ну, а Трамп каже, що він вже знає, що робити із Тегераном, і закликає його до капітуляції. Дуже хотілося, щоб він закликав до капітуляції і Москву, а можливо, це буде його наступним етапом. Я для вас зібрав дуже багато інформації, друзі. Випуск навряд чи буде коротким, тому прошу набратися терпіння. Вибирайте для себе найзручніше місце, аби переглядати це відео чи слухати його, і долучайтеся до обговорення про те, що я вам буду повідомляти. Також прошу підписатися на канал, хто ще не долучився до нього. І, звісно, ставте вподобайки, їх забагато не буває. Отже, друзі, розпочнемо із візиту Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки. Звідки втік Дональд Трамп? Абсолютно очевидно, що він звідти поїхав, коли дізнався про атаку росіян по Києву та по інших містах України. Він знав про це, ми сьогодні говорили про це з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Розвідка США точно його про це повідомляла. Розуміючи, що буде для нього багато незручних запитань і з боку європейських наших партнерів, і з боку Володимира Зеленського, він, звісно, швидко поїхав до Вашингтону, сказав, що йому треба зібрати ситуативну кімнату, він її зібрав у Білому домі і вирішують, що ж робити далі. Він дуже багато губився сьогодні у своїх коментарях, чому він саме летить, звинувачував Макрона у тому, що той на нього зводить наклеп і так далі. Але давайте повернемося ж таки до візиту Зеленського. Він вже прибув до Канади. Після того, як він приземлився там, у нього запланована зустріч із прем'єр-міністром країни Марком Карні. Він уже зустрівся. Головна подія – це участь Зеленського у спеціальному засіданні лідерів країн Великої Сімки під назвою «Сильна та суверенна Україна», що триватиме приблизно одну годину. Певне, там будуть ухвалені якісь для нас позитивні рішення, принаймні вже окремі сигнали надходять. Також Зеленський має зустрітися із лідерами Франції, Британії, Італії та Німеччини. Це буде багатостороння зустріч. Окрім цього, в Зеленського передбачені двосторонні переговори з прем'єром Японії, який там присутній, генсеком НАТО Марком Рютте і президентом Бразилії та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Ну, Моді навіть мав зустрітися із Трампом, але Трамп швидко поїхав. У Зеленського також передбачена коротка спільна зустріч із лідерами Європейського Союзу, президентом Європейської Ради Антоніо Коштою та Урсулою фон дер Ляєн. Можливо, щось будуть говорити і про 18-й санкційний пакет, але сподівань на нього все менше.
І також вже стало відомо про те, що Канада готова оголосити і оголосила нові санкції проти понад 40 суб'єктів у Росії та за її межами, понад 200 суден тіньового флоту, а також майже 1,5 мільярди військової допомоги, мільярди доларів, до якої увійдуть безпілотники, вертольоти і боєприпаси. І наостанок прем'єр Канади Карні запевнив, що підтримка з боку Канади буде незмінною, доки ми не досягнемо справедливого миру для України та українського народу. Але для цього потрібні, звісно, дієвіші рішення, на відміну від тих, які нині ухвалюються чи не ухвалюються нашими західними партнерами. Звісно, на тлі непоквапливості Трампа, тиску на Путіна та взагалі його загалом то не видно, то рішення ЄС доволі слабкі. Велика Британія також оголосила про розширення санкцій проти тіньового флоту Росії, але виглядають ці санкції дуже смішно. Нові обмеження спрямовані проти 4 фізичних та 6 юридичних осіб, а також 20 нафтових танкерів. Під санкції потрапили компанії, пов'язані з морською галуззю і постачальники товарів до Росії, зокрема електроніки. І у травні вже раніше Британія запровадила санкції проти танкерів тіньового флоту, кількість доволі невелика, скромна, понад 100, але Росія використовує загалом багато інших танкерів, загальна кількість, які вони можуть використовувати в світі, близько 1000. Тому санкції треба вводити на всі танкери, якщо вони перевозять нафту дешевшу, аніж та стеля цін, яка встановлена, і якщо їх страхують компанії, які не повинні це робити. В принципі, на сьогоднішній день стає все більш зрозумілішим, що вводити нове рішення про зниження стелі ціни на російську нафту не збирається, оскільки нафта трішки подорожчала на тлі конфлікту саме Ірану та Ізраїлю. Також дуже цікавою є інформація щодо переговорів Дональда Трампа із Європейським Союзом. Виявляється, Трамп незадоволений спілкуванням із Урсулою фон дер Ляєн, хоча він нею постійно незадоволений, каже, що Європа не запропонувала йому гідну і справедливу торгівельну угоду. І каже, ми ведемо переговори, але я не вважаю, що вони пропонують справедливу угоду. Вони або укладуть вигідну угоду, або просто заплатять те, що ми скажемо. Те, що я, друзі, бачив із відео, яке поширюють уже із саміту Великої Сімки, то до Трампа, ну, таке відношення не дуже привабливе. Йому, в принципі, глибоко начхати те, як до нього відносяться, і його і бояться, і з застереженням до нього відносяться, але й не дуже хочуть з ним спілкуватися. Це те, що я відзначаю, власне, за своїми спостереженнями. І також Трамп повторив свою давню думку про те, що Європейський Союз був створений для того, щоб завдати шкоди США в торгівлі. Він постійно про це говорить, його позиція абсолютно не змінюється.
І ще хотів вам повідомити одну новину, яка є трішки суперечливою, але вона широко несеться сьогодні у засобах масової інформації, в телеграм-каналах і стосується, знову ж таки, Дональда Трампа, хоча про нього сьогодні буду говорити багато. Як повідомляє видання Reuters, адміністрація президента США Дональда Трампа нещодавно згорнула міжвідомчу робочу групу, яка мала напрацювати стратегії тиску на Росію задля прискорення мирних переговорів з Україною. Ця інформація суперечлива, тому що, як говорять самі обізнані в цій темі чиновники, які спілкувалися з журналістами, невідомо, чи Трамп знає про цю комісію. Тобто він міг і не знати взагалі, що вона була створена. За словами трьох американських посадовців, які спілкувалися із Reuters, робоча група була створена навесні, вже після інавгурації Дональда Трампа, і вона не має ніякого відношення до каденції Джозефа Байдена. Але почала вона втрачати, ця група, імпульс вже в травні, коли учасники її зрозуміли, що Трамп не зацікавлений у більш жорсткій позиції щодо Москви. Тобто це історія незалежна від Трампа. І каже, що вона зупинилася, тобто робота цієї групи, бо президент не підтримував її. Здавалося, що він хоче не більше, а менше. Ну і зараз абсолютно очевидно, що Трамп дійсно намагається не помічати і обстріли України, не помічати те, що треба вводити санкції проти Росії. Він говорить, що це дуже дорого для Сполучених Штатів Америки, і це ніяк він не зможе зробити, це за великі збитки і так далі. Але один із посадовців, який спілкувався із Reuters, звісно, на умовах анонімності, друзі, як зазвичай, говорить про те, що Трамп в будь-який момент може вирішити зайняти жорсткішу позицію щодо Росії, незалежно від існування цієї групи, оскільки вона лише мала підготувати для нього якісь певні варіанти дій. І дійсно, якщо брати зараз позицію Трампа щодо диктаторів у світі, то по відношенню до Тегерану у нього доволі однозначна позиція. Тегеран має капітулювати, а от до Росії зовсім інша. Ми сьогодні, до речі, з колегами це обговорювали, то пояснення таке. Мовляв, Сполучені Штати Америки ніколи не були зацікавлені в тому, щоб Росія була знищена чи стала демократичною країною з моменту розпаду Радянського Союзу. Ну і навіть наш суверенітет був обмежений в їхньому розумінні і таким залишається донині, тому Трамп так і відноситься до України. І також у цьому матеріалі мовиться про те, що в межах роботи групи обговорювали, як Сполучені Штати могли б стимулювати або тиснути на колишні радянські республіки, а також країни Східної Європи й Азії, щоб обмежити постачання товарів і енергоносіїв до Росії й з Росії. Але ще раз наголошу, чи ця група була створена за погодженням із Трампом, чи Трамп про неї знав, в принципі, зараз достеменно невідомо, але нам, в принципі, доводити нічого не потрібно. Трамп сьогодні не діє в інтересах України, як то необхідно було б.
А от що стосується Близького Сходу, то тут позиція Трампа кардинально інша, і вона справді дуже приваблива. І таку політику Трампа підтримують сьогодні і в Європі загалом. Ну, принаймні, Фрідріх Мерц, нинішній канцлер Німеччини, доволі компліментарно відгукувався на адресу президента США. Розпочну, друзі, конкретну деталізацію по ситуації на Близькому Сході із контролю за повітряним простором над Іраном, який нині здійснює Ізраїль, але, як каже Трамп, разом із Сполученими Штатами Америки. Каже, ми тепер контролюємо там повітряний простір. Хоча Трамп заперечує свою причетність до організації атак по Тегерану, але допомагає оборонятися Ізраїлю, це вже офіційно підтверджують і ізраїльська влада, і Сполучені Штати Америки загалом. Я вам вчора повідомляв про те, що низка дозаправників авіаційних, 24, якщо не помиляюсь, вирушили до Європи, нібито на навчання, які проходять нині у Фінляндії. Але, можливо, це не зовсім і так. Слідом за цими танкерами військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки почали перекидати на Близький Схід винищувачі F-22 та F-35, які зараз активно завдають ударів, але не американські, а ізраїльські, по Тегерану. За даними аналітиків, літаки перекидаються туди в рамках зусиль США щодо посилення регіональної оборони. Відповідну команду, наказ дав очільник Пентагону Піт Хегсет, в тому числі і перемістивши туди і військові судна. Після розгортання 16 червня літаків-заправників Хегсет дав наказ про надання відправки більшої кількості літаків. Це поки що всі дані, але дуже примітно, що Трамп буквально годину-другу тому написав у мережі Truth Social пост. Він там зараз пише дуже багато постів, в переважній більшості про Ізраїль, але встигає також і звинувачувати в багатьох питаннях і своїх партнерів, союзників по Північно-Атлантичному альянсі, зокрема і президента Франції Еммануеля Макрона, про що ви вже знаєте. Але щодо повітряного простору над Іраном, Трамп пише наступне. Тепер ми, наголошую, ми, каже, тобто вони, США та Ізраїль, маємо повний і тотальний контроль над небом Ірану. У Ірану були хороші повітряні радари та інше оборонне обладнання, і його було багато, але це не йде ні в яке порівняння з американськими штучками, розробленими, задуманими і виробленими в Америці. Ніхто не робить це краще за старі добрі США. Так написав Трамп, про що поки що йдеться мова не зрозуміло, але він попереджає, що ситуація в Тегерані наступні дні і в Ірані загалом буде ще складнішою для самого Ірану. Якщо раніше він там підбирав слова, коли коментував ситуацію на Близькому Сході, то нині він цього вже не робить. І пише: я не звертався до Ірану з проханням про мирні переговори. Жодним чином, в ніякій формі чи в вигляді. І заявив про те, що очікує від Ірану повної здачі, а потім пише згодом пост у мережі Truth Social, Про Іран, звісно, але лише два слова, безумовна капітуляція. І в наступному пості додає: ми точно знаємо, де переховується так званий верховний лідер. Він легка ціль, але знаходиться там в безпеці. І каже, ми не збираємося його усувати, вбивати, принаймні поки що. Але ми не хочемо, щоб по цивільних чи американських солдатах запускали ракети. Він разів 10 про це попереджав. Наше терпіння добігає кінця. Дякуємо за увагу до цього питання. Так завжди пише Трамп у своїй мережі, коли пише такі пости. Власне, це дуже серйозна заявка на те, що може відбуватися далі на Близькому Сході, якою буде участь Сполучених Штатів Америки у військовій операції проти Ірану. Наземної операції навряд чи буде проведено, а от удари з повітря можуть бути сильнішими, в тому числі і завдячуючи військово-повітряним силам Сполучених Штатів Америки. Поки що конкретно такого рішення не ухвалено, але в ситуативній кімнаті Трамп таки про щось говорив зі своїми військовими. І також ситуація на Близькому Сході сьогодні дуже чітко і однозначно прокоментував канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І говорить, якщо Іран не відступить, то на порядку денному буде повне знищення іранської ядерної програми, чого Ізраїль не зможе добитися поодинці. Тобто це означає, що і Німеччина готова допомогти Ізраїлю. Я поки що ставлю це як запитання і говорю це як запитання, але схоже на те, що Німеччина може долучитися до допомоги Ізраїлю саме у питанні атаки по Ірану. Мерц заявив, що вдячний Ізраїлю за дії, які той вживає проти Ірану. За його словами, це брудна робота, яку Ізраїль робить для нас усіх, я скажу так, за нас усіх, а не для нас усіх. І каже, я можу тільки сказати, що відчуваю величезну повагу до ізраїльської армії, ізраїльського керівництва, які мають сміливість робити це. І каже, якщо Тегеран не відступить, то на порядку денному буде повне знищення ядерної програми Ірану. І додав, що Тель-Авів не зможе зробити це поодинці, ще раз на цьому наголошую. Але сьогодні у виданні CNN виходить матеріал, в якому мовиться про те, що удари по Тегерану можуть лише відсунути на кілька місяців ідею створення Іраном ядерної бомби. Збагачення буквально за крок до завершення збагачення урану. Ну і дійсно, відсоток, якого досягли у збагаченні урану іранці, він надто високий для мирного атому. І їхні наміри створити ядерну зброю цілком очевидні. Саме тому було завдано удару Ізраїлем по території Тегерану. Втім, кажуть фахівці, що в принципі ядерна програма не знищена, але атаки продовжуються. Тому я більше б спирався, друзі, саме на коментарі офіційних посадових осіб, президентів, канцлерів Німеччини чи інших, вони вартують дещо більшого.
І також якось в унісон із заявами канцлера Німеччини Фрідріха Мерца звучать і слова віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, який нібито збирається на переговори з Іраном, точніше збирався, але нині, як сказав Трамп, ніяких переговорів вже з Іраном не буде. Джей Ді Венс заявив, що Трамп може вжити додаткових заходів проти ядерної програми Ірану, яких саме він не уточнив, але написав великий пост у мережі X, де говорить про те, що от президенту США потрібно довіряти, він діє правильно, не ставте під сумнів його дії і так далі. Ну, в принципі, все як завжди. Ну і тут збентежений десь у куточку сидить Китай і спостерігає за цим усім дійством, тому що він не може безпосередньо долучитися до цієї події на боці Ірану, а Китай фактично є союзником Ірану, ну, формально союзу нема, але вони тісно співпрацюють. Китай вливає величезні інвестиції в Іран, вливав, так буде правильніше, купує дуже багато нафти іранської по невисокій ціні, тепер йому доведеться переорієнтовуватися на Росію, і Росія може зробити дещо більше. Хоча нафта подорожчала не суттєво. І величезного стрибка цін поки що нема. Але, звісно, там історія на Близькому Сході поки що не закінчена, тому і ставити крапку в цьому питанні поки що не варто. Але Китай починає критикувати Трампа за позицію щодо Ірану. Після того, як Трамп почав вимагати, щоб усі негайно покинули Тегеран, це він писав ще вчора, і щоб іранський уряд підписав запропоновану ним угоду, а тепер уже угоди він не хоче, то Китай публічно почав критикувати Трампа. Керівництво Китайської Народної Республіки закликає впливові країни зробити більше задля розрядки конфлікту. Підливання олії у вогонь не допоможе розрядити ситуацію, а лише посилить конфлікт. Про це заявив представник Міністерства закордонних справ Китаю Го Цзякунь у Пекіні. Так він сказав про Трампа. І Пекін, і Тегеран пов'язують, друзі, дуже тісні стосунки, окрім тих, що я сказав. Крім закупівлі нафти, військово-морські сили обох країн проводять системні спільні навчання. І є думка навіть про те, що зміна режиму в Ірані можлива лише тоді, коли в це не втрутиться Китай. Але я думаю, що Китай на даному етапі безпосередньо втручатися в цей конфлікт не буде. Можливо, саме через це Ізраїль і почав раніше цю операцію, аніж, можливо, планував собі Китай. Звісно, близькосхідний кейс дуже важливий для нас. Якщо там буде покаране зло, якщо буде знесений лідер Ірану, якщо там буде встановлено демократичний режим, але поки що про це не доводиться говорити, там дуже складна релігійна ситуація, щоб так просто раз, перепрошую, і склалася історія з демократичним Іраном. Але раптом там відбудуться глобальні зміни і буде усунено Хаменеї від влади, а там буде встановлено іншу якусь владу, то це стане суттєвим приводом для того, щоб говорити, а чому так не можна зробити з Росією? Ну, певне пояснення я вже вам давав щойно у цьому відео, бо Сполучені Штати Америки не вбачають що Росія може бути дефрагментована або повністю розділена на якісь інші суверенні держави, як то ми раніше пропонували. І це, до речі, зовнішня стратегія не лише Дональда Трампа, а і попередників його, це стратегія Сполучених Штатів Америки, то після зміни режиму ситуації в Тегерані, ну, може змінитися і зовнішня риторика стосовно Росії. Ну, це поки що припущення. А тепер до самих подій на Росії, тому що там також все доволі цікаво. З низкою заяв виступив рот Путіна Пєсков і сказав, що ситуація на Близькому Сході дуже тривожна. Ми, каже, враховуємо заяви, які сьогодні лунають від Дональда Трампа та Нетаньяху, і вони дуже не подобаються Кремлю. Але складається парадоксальна ситуація. Якщо щодо Ірану у Москви із Вашингтоном різні позиції, то щодо України вони, на жаль, збігаються поки що, тому що Трамп не бачить, як Путін нас вбиває. Він просто-напросто про це не хоче говорити. Москва закликає сторони, як сказав Пєсков, до максимальної стриманості, щоб перейти на мирний політико-дипломатичний трек врегулювання. І зараз Росія бачить небажання Ізраїлю виходити саме на мирні переговори щодо врегулювання конфлікту з Іраном і небажання звертатися за посередництвом у цьому. Для чого Ізраїлю посередництво, якщо вони роблять правильно свою справу? Також у Кремлі, виявляється, згодні з тезою Трампа про те, що неправильно було виключати Росію із Великою Вісімкою. І каже, що Велика Вісімка – це ні про що, а от Велика Двадцятка – це потужніший союз. Ну і також там прокоментували можливість переговорів з Україною. Пєсков каже, що поки що немає розуміння про наступний раунд переговорів із нами, але додаю від себе, про що ви говорите, якщо ви не хочете припиняти вогонь і продовжуєте запускати ракети по цивільній інфраструктурі, хоча і по військових об'єктах, у них немає причини запускати ракети чи вести бойові дії. І найближчими днями, каже, стане зрозуміло про можливі терміни продовження роботи з українського напряму. Так він коментує. І ще одна цікава новина із Росії, навіть дві, друзі. Що мені впало в око, так це рішення арбітражного суду Москви забрати у власників аеропорту Домодєдово цей об'єкт у власність Росії. За позовом Генпрокуратури Домодєдово конфіскували. Аеропорт Домодєдово. Власником аеропорту є Дмитро Каменщик та його партнер. Він є головою ради директорів аеропорту, власником холдингової компанії відповідної DME Limited. На перший погляд, нібито пересічна собі подія, не зовсім там важлива, але це, друзі, послідовна політика Патрушева і команди щодо націоналізації приватних активів на Росії, що означає поступове скочування Росії до формату «Союз 2.0».
Цього дуже прагнуть на Росії, контролювати всі потоки. Сьогодні навіть очільник Ростеху Чемезов доповідав Путіну про те, як вони активно нарощують виробництво зброї. Такий проєкт там підтримується дуже серйозно, і сьогодні партія яструбів отримує перевагу. Вона підім'яла під себе всіх. І один із представників полетів буквально сьогодні до Північної Кореї, провів переговори з Кім Чен Іном. Повідомляється про те, що Кім Чен Ин прийняв рішення направити до Росії 5 тисяч військових будівельників для відновлення інфраструктурних об'єктів, зруйнованих, як вони кажуть, Україною. Але давайте ми не будемо забувати, росіяни, звісно, цього не бачать і не знають, що каби запускали саме вони, і вони руйнували власну інфраструктуру, намагаючись вбити максимальну кількість воїнів Збройних сил України, які там здійснювали відповідну військову операцію. Також Кім Чен Ин прийняв рішення направити до Росії 1000 саперів для розмінування російської території. Ну і Шойгу висловив сподівання, що найближчим часом між Росією та Північною Кореєю відновиться авіасполучення, якого не було понад 30 років. І основний акцент під час візиту до Пхеньяну було зроблено на обговоренні питань безпеки. Дуже суха офіційна інформація з Кремля, але це означає, що під виглядом військових будівельників в Курську область можуть бути перекинуті військові. Мова йде про 6 тисяч, можливо, це буде 10 тисяч. Така практика вже була. Чи будуть вони задіяні безпосередньо в бойових діях на території Сумської області, поки що сказати не можу, але за цим буду слідкувати. І до подій в Україні. В Україні є тепер новий генеральний прокурор, прізвище якого Кравченко, Руслан Кравченко. Йому 35 років, він є уродженцем Сєвєродонецька Луганської області. З 24-го року обіймав посаду керівника Державної податкової служби. Свого часу був головою Київської обласної військової адміністрації з 23 по 24 рік, очолював Бучанську окружну прокуратуру з 21 року. Раніше він працював військовим прокурором у часи Анатолія Матіоса. У 19-20 роках він подавався на посаду прокурора САП, потім брав участь в конкурсі на посаду керівника НАБУ, ніде йому не вдалося. Кравченко був прокурором у справі, де президента втікача Януковича було визнано винним у державній зраді та пособництві у веденні війни. Під час співбесіди на посаду керівника НАБУ до нього були питання щодо нерухомості, заощаджень та політичного бекграунду його родичів. Ну, загалом Кравченко – це людина із команди чинного глави Офісу президента України Андрія Єрмака, що абсолютно, зрозуміло, інших там людей бути не може. Яким він буде генпрокурором, будемо слідкувати.
Тому, друзі, аби знати найактуальніші події з моєю аналітикою, з моїми коментарями, підписуйтеся на канал. Також прошу вас долучатися до мого телеграм-каналу. Там інформація, як завжди, швидше. Ви вже, впевнено, в цьому переконалися. Долучайте до нього своїх друзів і знайомих, так само, як і до YouTube каналу. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Перепрошую, що випуск завеликий, але інформації справді дуже багато. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!